Добрий день! З вами сад і садівник Прикарпаття. тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нарешті прийшла зима у повній своїй красі, з морозами і снігами. А з настанням холодів, ближче до населених пунктів, з надією знайти більше їжі біля людських помешкань, переселяються лісові птахи. У нашому випадку це синиці, їх у нашій місцевості проживає найбільше. Наше завдання не бути байдужими і допомогти синичкам пережити зиму. Нам це нічого не вартує, а от для птахів то це питання життя і смерті. Для птахів зимою не так страшний холод, як голод, а знайти собі їжу під снігом дуже тяжко, практично неможливо. Тому наша задача зараз – це потурбуватися про птахів, порозвішувати годівнички і час від часу підкидати у них їжу. При будівництві годівнички можна проявити фантазію і зробити щось оригінальне, а можна зробити і ось так. Взяли звичайне дитяче пластмасове відерко з кришкою з-під пластиліну, зробили в ньому два великі отвори, щоб синички могли туди легко залітати і вилітати. Краї вирізаних у годівничці отворів заклеїли скотчем, щоб вони не були гострими і щоб синички, які будуть відвідувати нашу годівничку, не поранилися. Травмовані птахи приречені на загибель, вони зимою не виживуть, просто замерзнуть. Несемо у годівничку для синичок гостинці, а це несмажене, тобто сире насіння соняшника, кусочки сиру і хліба. Сюди можна ще додати кусочки вершкового масла і натерте на терці яйце. Можна покришити на кусочки сире яблуко, можна повісити гілочки калини. Для синичок це будуть гарні гостинці. Полюбляють синички ласувати сирим салом і м'ясом. Головне, щоб вони не були солоними. Солона їжа для синичок є дуже шкідливою. Накопичення солі в організмі може призвести до їх загибелі. Шкідливим для синиць є і смажене насіння соняшника. Про це потрібно пам'ятати, щоб коли годуємо синичок, не завдати їм шкоди. Друзі, розвішуючи годівнички і підгодовуючи цих симпатичних санітарів лісу, ми приваблюємо їх до своїх садків, допомагаємо їм пережити зиму, а вони нам літом допоможуть боротися з шкідниками. Синички влітку живляться довгоносиками, метеликами і гусеницями, тобто вони поїдають саме тих шкідників, які завдають великої шкоди рослинам і плодовим деревам. Допоможімо птахам зимою з їдою, І вони допоможуть нам літом боротися з шкідниками. На цьому все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!